Ти в туалет була? Так, була. Попісяла. Ой, молодець. Ну давай знімемо, давай. Злізай, злізай, злізай. <laughs> Друзі, ось так змивається сеча. Справжній кайф, лоточок миє себе сам. От. І це дуже зручно для всіх власників котиків. Нарешті не потрібно прибирати котячі туалети. Можна спокійно насолоджуватись життям і не мучитись, не хвилюватися. Немає ніякого запаху, воно змиває через сорок секунд, як котик піде з лоточка. Тобто є датчики руху, є регуляція рівня води. От, є також а, захист від переливу. А, коротше, є рік гарантії, є міжнародна доставка. От, також є додаткова насадка, яка привчає ходити котиків без наповнювача. От, і ручний режим, і два сенсорних. Ось так. Ось миється, як звичайний унітаз. Е, ну, якщо у вас так, як котики, як у нас, тобто вони у дворі там ходяться, купаються в пісочку, то він у вас буде частіше потрібен, потребувати миття. Звичайним йожиком желізним, там, содою можете помити і нормально. Матеріал дуже, до речі, матеріал спеціальний такий е, лист, який е, витримує п'ять кілограмів ваги. Ви можете не хвилюватися, дуже гарно все працює. Все, вмивання пішло, через п'ять секунд може заходити інший котик. Підключається сантехніком, там, бачите, гофра ззаді. Ну, не обов'язково біля унітазу, можете підключити в будь-якому місці. Це вже радитись з вашим сантехніком. Як ви думаєте, як вам от, от таке чудо, винахід такий?